Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас супер варіант. Вмісткий, економний, надійний та комфортний універсал. Ось така Audi а чотири в бе дев'ять кузові. Даний автомобіль привезено з Європи, він є повністю обслужений, він в крутезному кольорі і також він в класній дуже комплектації. Це два літра дизель, як всі люблять надійність і динаміку, та на автоматі. Крутезна лінзована оптика, омивачі попереду, парктронички, гарні легкосплавні диски. Колір дуже крутезно виглядає, зауважень немає, гума все дуже файне. Вихлопна взагалі таке враження, що нова. Взагалі повністю вся екологія, все повністю є на місці. Позаду лед оптика, дизельочок підтвердження є, багажничок у нас просторий та чистенький. Попередній власник завжди вчасно доглядав за автомобілем, тому стан ідеальний. Тут ми маємо все, взагалі навіть порошинки немає. Всі е, жилетки, аптечки від Audi, все присутнє, шторка також присутня. З цієї сторони зауважень також жодних немає. Все гарненько виглядає. Ось такий вигляд має. Перейдемо в салон. В салоні маємо гарний шкіряний салон, без зауважень. В даному автомобілі всього-навсього двісті сорок тисяч пробігу. Це для дизеля, можна сказати, обкатка. Ззаді маємо панель управління кліматом. Попереду також сидіння в гарному стані. Зауважень немає. Зараз зробимо запуск та більш детально розкажу по комплектації. Колір на сонці дуже гарно переливається, він сірий, в такий зелений, колір дуже бомбезний. Має, е, капот не є фарбований, просто має такі е, невеличкі від камінців сколи, але це незначні. Повний електропакет, звичайно, присутній, електроскладання дзеркал та регулювання. Автосвітло, круїз-контроль є двісті сорок оригінального пробігу. Працює двигун ідеально, зауважень жодних немає, все в порядку. Двигун прийомистий, мультикермо оздоблене шкірою в ідеальному стані, перемикачі підрульові коробки ка пе пе, трьохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, вибір режиму їзди, все, звичайно, є. Парктронички позаду також працюють. Дуже збережений автомобіль. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас.